У Хмельницькому попрощались із Дмитром Габінетом. З 2019 до 2020 року він очолював Хмельницьку адміністрацію. Попрощатися із ним прийшли сотні хмельничан, серед них родичі, колеги, друзі. Навчався Дмитро Анатолійович в університеті управління та права. Згодом там викладав, здобував освіту і в Польщі. В листопаді 19-го очолив Хмельницьку обласну адміністрацію.
Насправді я мала за честь працювати з таким керівником. І, скажімо так, тоді не було війни, але на його долю теж випали певні такі і проекти, і випробування. Це і нові проекти і великого будівництва, і потім ковідний виклик, який всі мали долати. Але тоді всі справилися.
Дмитра Габінета запам'ятають як чесну та порядну людину, яка мала свої принципи та чіткі погляди. Покійний, окрім викладацької та наукової, займався громадською діяльністю.
Людина честі, людина слова. Він завжди робив те, от якщо він сказав, значить це було зроблено.
Численна черга із бажаючих віддати останню шану – красномовний доказ того, що померла дійсно хороша людина. Поховали Дмитра Габінета у Хмельницькому на місцевому кладовищі.